Добрий день, шановні наші глядачі! Ми щиро раді вітати вас на дискусійній медіаплатформі громадської організації «Захист держави». Як завжди, у фокусі нашої уваги актуальні проблеми сьогодення. І саме сьогодні ми будемо говорити про проблематику матеріальної культурної спадщини, а зокрема про стан справ в сучасній археології. Це важливе питання ми будемо обговорювати із людиною, яка знається безпосередньо в даному контексті. Дозвольте вам представити археолога, старшого викладача кафедри історії Чорноморського національного університету імені Петра Могили, керівника досліджень городища «Дикий Сад» в місті Миколаєві Кирила Горбенка. Вітаю вас!
Доброго вечора.
Пане Кирило, я хотів би, щоб ми з вами сьогодні поговорили відверто про стан справ, пов'язаний із матеріальною культурною спадщиною, а зокрема з археологією. Ми розуміємо, що вже четвертий рік іде війна. І, мабуть, змінилося відношення до археології як у влади, так і у тих людей, які безпосередньо займалися цими питаннями і до війни. Що для вас сьогодні, з позиції вашого досвіду, означає бути археологом? Це більше про необхідність допомагати зберігати історію. Це більше про особисту відповідальність. Це більше про самореалізацію. Що для вас означає бути археологом в сучасних умовах?
Ну, я думаю, що і перша, і друга, і третя, а можна і продовжувати, і четверта, і таке інше. Річ у тому, що археологія – це наука, яка вивчає наше минуле. І, власне, саме археологія засвідчує наше коріння і наше перебування на той чи іншій території. Що змінилося? Змінилося багато, війна йде, тобто основне питання – це перемога, це вистояти. Хоча я як археолог, як історик хочу зазначити, що такий стан, ну, останні тисяч три-чотири на нашій території відбувається. Постійно йде якась навала, переміщення, таке інше. Багато моїх друзів, колег, археологів зараз захищають державу на лінії фронту в різних підрозділах. І <clears throat> навіть такі випадки бувають, що під час виконання завдань бойових вони також займаються археологією, знаходять предмети. І ще в дві тисячі чотирнадцятому році, після першої фази, також навіть досліджували кургани.
Археологи, які воювали в підрозділах, от, займалися і своєю справою. Тому я хочу підкреслити, що ті археологи, які залишились зараз і в місті Миколаєві, в місті Києві, то вони продовжують займатися своєю справою, тому що, ну, і роботи багато. І після знищення дамби Каховської, і підтоплення пам'яток археології. Ну, і ті, хто воюють, вони мріють повернутися і даже, ну, продовжити. І даже хлопці, які зараз воюють, приїжджають до відпустки, вони приходять до мене на розкоп, щоб как би зануритися опять в свою справу і відчути те, що вони колись продовжать ці дослідження.
Щодо розкопок. Ми всі знаємо, що ви є керівником досліджень усім відомого городища «Дикий Сад», який знаходиться в місті Миколаєві. Дуже багато знято відповідної документальної інформації, є відеоконтент, є опис цього. Але по факту ми можемо спостерігати, що дане городище у лапках от заросло певною байдужістю. І зі сторони органів публічної влади, і зі сторони пересічних громадян, які начебто підтримують і пишаються, але по факту ну, ситуація є не такою задовільною, як хотілося. Як бути тут? Що, кому, яким чином потрібно робити, щоб Дикий Сад став візитівкою не лише міста Миколаєва, півдня України, взагалі всієї країни?
Ну, я хочу сказати, що в сенсі науковому Дикий Сад вже є візитівкою археологічної науки саме власне епохи бронзового віку, такого бурхливого віку, дуже важливої епохи. З другого боку, ну, я б не сказав би, що є байдужість, є різні етапи ставлення. Тобто нам влада, особливо після чотирнадцятого року, дуже допомогла і органи культури і місцевої влади, і державної влади, і навіть ми от зробили дослідження такі фундаментальні, фінансувалися. І в шістнадцятому році, і в сімнадцятому році була програма прийнята міською владою, і ми змогли дуже велику територію розчистити і як би вже, ну, підготувати до створення архе-, археологічного музею. Але ж от ці всі поступові дії, які були Ну, і з боку місцевої влади, і державної влади, і громадськості. Бо дуже багато нам допомагали і просто городяни там за власний кошт там допомагали там техніку придбати, ну не придбати, а використовувати. От, тому це різні. І от це поступовий, який там останні десятиліття був, такий шлях поступовий, він, конечно, перервався війною. І ми розуміємо, що війна насамперед, це перша неочередна. Але ж такі намагання є, тобто і продукцію печатну допомагають виконувати, і, в принципі, ми готуємо зараз за допомогою управління культури документи на землю, яка би створила би паспорт, необхідні документи, технічну документацію для того, що це пам'ятка є місцевого значення, і я маю таку надію, що після війни ми все-таки продовжимо цей процес.
Пане Кирило, а є ще що досліджувати саме от з наукової археологічної точки зору?
Да, безумовно. Тобто ми на сьогодні приблизно знаємо, що площа Дикого саду городища складає приблизно п'ять гектарів, але частина вже там є будови. Ми вже дослідили п'ятдесят сім об'єктів і ще знаємо, де знаходяться ще об'єкти, які можна досліджувати. І я гадаю, що будуть і нові знахідки, які підтверджують наші попередні висновки, і які підтверджують, а мабуть, будуть і нові якісь дані, які зможуть нам відкрити таємницю життя наших предків на території сучасного міста.
А от з позиції досвіду там різних країн, скажіть, будь ласка, от скільки взагалі от має тривати оцей шлях за часом, щоб все дослідити і зробити там паспортизацію, якийсь магніт, який буде для туристів на півдні України?
Ну, досліджувати археологічні пам'ятки досліджують дуже довго і на Заході, і у нас, і у Європі, і у світі. Тому що це дуже коштовна річ, дуже дорога. Тому що це потрібна важка техніка, це вже...
Тобто наш час досліджень – це не прецедент, воно так і повинно бути тривало.
Ні, Ольвія, Ольвія, да, Ольвія досліджується сто років, навіть більше, і ще навіть п'ятдесят відсотків.
Ага. Пане Кирило, а як ви бачите оцей створений магніт туристичний, культурний? Що має бути, щоб оця наукова складова лягла от в контексті популяризації і економічної якоїсь креативної складової?
Створення, створення культурного простору міського. І до повномасштабного вторгнення ми таке проводили. Ми проводили фестивалі на, в межах, в межах території пам'ятки. Це були і до Дня археолога, і театральні вистави З Миколаївським драматичним театром ми ставили, і дуже вони користувалися увагою, і дуже багато було людей, відвідувачів. І останній великий фестиваль, якраз з допомогою місцевої влади, ми провели в останнє літо перед двадцять другого, лютом двадцять другого.
Ваше бачення – це певна місцевість, в якій буде культурна діяльність.
Культурний простір, да. Буде поєднуватися, да, наше минуле, тобто історичне, то це археопарк або скансен, тобто музей просто неба. І це не просто там залишки фундаментів або можливо побудувати копії будинків, але це і місце, де можливо проводити і будь-які фестивалі, як ми і проводили, будь-які заходи культурні саме для містян. Місто та шикарне, дуже таке знакове.
А ви це бачите як міська комунальна установа чи просто якийсь проект? Хто буде доглядати, хто буде забезпечувати охорону, хто буде...
Да, це, да, от це головне питання. І тут єдиний шлях, і тут ми не вигадаємо щось нове, це створення музею, музейної установи комунальної власності. Так навіть і проєкт ми назвали «Музей просто неба, городище Дикий Сад».
А є у вас якісь думки, наприклад, пошуку додаткових джерел фінансування поза бюджетом? Тому що зараз відповідь одна – не на часі у зв'язку з браком коштів, пов'язаних з війною.
Щоб долучити кошти інші, там, спонсорів, меценатів або грантові проекти, необхідна установа, тобто яка кошти буде це використовувати. Тобто все впирається в той факт, що необхідно створити оцю.
А як ви дивитесь на таке, ну, дещо пікантне питання? Якби постало питання так: створити комунальну установу «Музей просто неба» за рахунок оптимізації, об'єднання вже існуючих обласних музеїв?
Річ у тому, що це обласні державні музеї. Місто не має ні одного музейної установи.
Да, я ж і кажу. Тобто от місто буде звертатися до області, скажімо, з необхідністю створення, або це місто буде створювати міський комунальний музей. Яке?
Наші державні музеї, які є в нашому місті і в області, їм і так бракує коштів. На жаль, на жаль, на культуру.
Тобто ви гуманно відноситеся, нехай вони працюють, а ми будемо не мати свого музею просто неба.
Тому що, якщо говорити відверто, є установи, ну, яким потребує якийсь додатковий, ну, там, піар, і активна діяльність, вони дещо є ем, пасивними, можливо, як...
Ну, я так не сказав би. Наші музеї зараз оновлюється покоління в нашому обласному музеї краєзнавчому.
До речі, а яка ваша думка, чому вже декілька років немає керівника музею?
Ну, ну це питання не до мене. Конкурс скасували, наскільки мені відомо, пов'язано, мабуть, з війною.
Пов'язаний з війною?
По-моєму, я так думаю, що під час війни конкурси не проводять. Тобто я точно я не знаю.
Ну добре, не будемо заглиблюватися у ці питання, але просто хотіла, щоб був фахівець, да, от, скажімо, там, вашого рівня, щоб дійсно він займався тими питаннями, які...
Да, да, тобто, ну, кошт, ну, кошти. Ну, фахівців багато, і музейна справа це також особлива е, така сфера, і музеї зберігають нашу спадщину, тобто рухомі об'єкти. А я кажу про нерухомі об'єкти археології, тобто е, в центрі міста є територія, де було життя три тисячі двісті років тому. І одна річ поглянути на музейні експонати, які відірвані від контексту, а з іншого боку, це побачити своїми очами. Такі музеї є у всіх країнах, їх багато, і європейських, і в Туреччині багато, ну, то ж та ж Троя.
Пане Кирило, а якщо от про особисте, от що б обрали ви? Взяти участь у конкурсі і, дай Боже, перемогти на керівника обласного краєзнавчого музею з філіалами, або очолити оцей музей «Просто неба», який ви досліджували, достеменно знаєте, от що б ви обрали, от по-людськи так?
Ну, складне питання. Ну, мабуть би, я обрав би займатися конкретно городищем, тому що я досліджую його тридцять один рік. Це майже більше половини мого життя. І я знаю там кожне камін, камінчик, я знаю, як воно могло тоді виглядало, я знаю, як можна побудувати копії, тому що как би, фундаменти, залишки будівель, вони повинні залишатися в тому вигляді, як вони були досліджені. І вони, їх можна законсервувати, закріпити і побудувати копії. І тоді відвідувач не тільки слухає екскурсовода, а екскурсій багато я провів на Дикому саді, але ще може побачити або контактно все це І зараз технології дозволяють побудувати такі коштовні копії і зробити копії матеріальних предметів. Тобто в музеї зберігаються оригінали, а, наприклад, будиночок бронзового віку, як жили люди в місті Миколаєві, а це територія міста, три тисячі двісті років, як у них були, який був посуд, як у них було побудован простір житловий, як там, чим вони займалися, які там були у них ремесла, таке інше, таке інше. Ми в науковому плані знаємо дуже-дуже багато про їх життя. І було би, ну, гарно би те, що можна було б це побачити в сучасному. Хоча є ще один шлях – це створення три де-моделей і створення віртуального світу. Ну, я вважаю, у нас так дуже вже багато віртуального, що хотілося б щось реального.
Пане Кирило, давайте от відійдемо трохи від нашого городища Дикий Сад. І хотів запитати, зараз в інформаційному просторі є велика кількість інформації про діяльність оцих чорних археологів, про розкрадання курганів і прикривання, зокрема, і воєнною ситуацією. Ми знаємо ситуацію, що там аграрії зловживають от ситуацію, е, ці кургани розорюють. От яка ваша думка, от стан чорної археології, він зараз в Україні який? Вищий, скажімо, за той, який був десять років тому, або вживаються якісь конкретні дії щодо от присікання цієї чорної археології? От це проблема, або ви не бачите такої великої проблеми? Є там проблеми більш глобальні?
Ні, безумовно, традиційно наше спадщині археологічне загрозу, загрожували або природні фактори, тобто абразія ґрунтів, ґрунтів, або діяльність господарська, тобто і розпашка курганів, і зривання шапок курганів верхньої частини, ну і, безумовно, чорна археологія, тобто на ринку попитом користуються предмети, особливо античності. А наш південь – це не тільки бронзова доба, а така яскрава, як антична доба. Тобто всі знають про острів Березань, про Ольвію, а мало хто знає, що це велика хора. Дуже багато античних пам'яток навколо міста і взагалі області. І, а як це? У нас дуже гарно прописані закони, але ж от з виконанням вони важко виконуються.
По факту не виконується.
Навіть якщо ми, у нас було в практиці, ми за руку ловили ті, хто розорював кургани, це ще було в п'ятнадцятому році, там Казанківський тоді район, да, і хапали за руку. Але ж процесуально довести, тобто у них гарні адвокати, і вони використовують прогалини які є.
Тобто, в принципі, законодавство можна удосконалювати і потрібно, да?
Потрібно, да, потрібно вводити більш жорстке. Ну, найбільш таке жорстке законодавство – це, безумовно, Ізраїль. Держава Ізраїль, де там дуже жорстко це пресікається. Да? Тобто,
От, пане Кирило, про те, що ви кажете, оце наші, навіть наші місцеві приклади з розоренням курганами. Я знаю, що ловили, але влада місцева, ну якось дуже, скажімо, була бездіяльна, і знову ті ж люди поверналися на ці розкопки цих курганів.
ну, важко довести. Важко довести.
Ну як таке може бути?
Ну от,
І оце питання корупції. От скажіть, будь ласка,
корупції і захисту нашої держави в сенсі.
от в Україні оця проблема з корупцією є? От саме я маю у вашій сфері.
Я думаю, я, я думаю, що да.
Тобто покривають, лобіюють, прикривають.
Да. І питання от скіфського золота, яке росіяни, ну і Херсонський музей повивозили, це також питання і під час війни. І з чорної археології під час війни погіршилось. Тобто ми моніторимо область, дуже багато копанок, і вони копали, стали копати більш професійно, вони використовують сучасні методи, яких і у нас у професійних археологів нема. Тому що тут це комплексне питання. І поки є попит на ринку, особливо і внутрі країни, і на Заході, то от це буде продовжуватися. Але е, потрібно вдосконалення і в бік більш жорстких норм.
Ну, ну, удосконалюють люди, які зараз при владі. І тоді робиться такий висновок, що це не в пріоритеті. А не в пріоритеті що? Минуле, історія, ідентичність. А ми ж розуміємо, що оце все це частина національної безпеки.
Це і є ідентичність. Безумовно.
От як туди посіяти в умах нинішніх можновладців от необхідність оцього, не лише та модернізація техніки, яка вкрай потрібна, але ось щоб вони розуміли, що культура, мистецтво, наука, археологія – це ну, в порівнянні з війною ідентичне. От.
Тільки просвітництво. Тільки просвітництво. Ну і самовихованням, і самовдосконаленням. Ті, хто при владі, хто відповідальний за виконання. Зі свого боку ми робимо все, що можливо. І у нас є співпраця із військовими, з воєнними, які ми проводили семінар. Якраз вони як проводили. У нас є приклади, коли Воєнні, ну, військові наші Збройні сили зверталися до нашого, тут ми знайшли, ми все це фіксували і направляли до музею. Тобто це питання вихованості і, ну, обізнаності конкретних людей. Це те ж саме стосується і влади. Від, це влада – це відзеркалення суспільства. І тільки через виховання, тільки через просвітництво. І з цього боку ми робимо все, що можливо.
Пане Кирило, і останнє питання. От з позиції вашого там наукового, практичного досвіду, от яку пораду ви б могли дати щодо захисту держави комплексно? Не лише у військовому питанні, а ось у духовному, культурному, оцьому історичному, ідентичному. От гарну думку ви сказали, що потрібно системно починати ще там із дошкільних навчальних закладів і йти і далі, щоб люди розуміли свою історію, необхідність ідентичності, і оця захист духовності був частиною національного захисту. От що б ви могли порадити, як створити оцю систему комплексного захисту держави? Комплексно. Тому що ми ж розуміємо, спочатку йде ідея, яка потім трансформується у матеріальне.
Спочатку ідея, да. Ну, ви задаєте таке філософське питання, дуже складне так одразу. Е, я от по себе розмірковувати, ну, кожен для себе повинен визначити. А визначити тільки, тільки одне. Я люблю цю країну, а країна – це та земля, де ми проживали, де проживали наші пращури. Приклад в Римській імперії багато було присвято. Тобто держава – це не тільки влада, це не тільки зовнішні ознаки, це внутрішній світ. От коли ми це осознаємо, і Миколаєву там ні двісті, ні триста років. Тут на цій території у нас п'ятдесят три об'єкти археологічних різних епох, останні шість тисяч років. І коли ми це усвідомимо, і це майже одне і те ж населення по гаплогрупам, по Д Н К, ми це робили визначення. І тут тільки, власне, внутрішній світ, внутрішнє самовдосконалення, і тоді і інші питання будуть вирішуватися в цьому напрямку.
Пане Кирило, і ось спогляньте, будь ласка, і побажання людям, які нас дивляться.
Любить свою землю, любить свою історію. Вона дуже давня і дуже цікава.
Пане Кирило, я вам дуже дякую за нашу сьогоднішню зустріч. В мене був невичерпний перелік запитань, але, на жаль, маємо відповідний формат. Я щиро сподіваємося, що наша зустріч, вона буде запорукою подальших зустрічей.
Безумовно.
У наших з вами планах Це ще організація і проведення тематичного такого дискусійного, гострого круглого столу по нашим проблематикам. Так що я щиро вам дякую за сьогоднішню конструктивну, дійсно цікаву розмову. Спасибі. Шановні наші телеглядачі, ми щиро дякуємо за те, що ви були сьогодні з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, слідкуйте за нами в телеграм-каналах. Усього вам найкращого і до нових зустрічей у захисті держави.